30 секунд восьмого раунда. Восьмому раунду точно не скажеш, це розвідка. Але після темпу попереднього раунду, тут слід розуміти, темп сьогодні може піднімати лише один з двох. Це Усик. Дюбуа максимум може підтримувати цей темп, як ми побачили в попередніх раундах, недовго. Але він небезпечний навіть у ці секунди. Бій за підтримки спонсора показу Фавбет. Фавбет. Підтримуємо український спорт. Ну от джеб, про який так багато говорили перед цим поєдинком, навіть його зараз використовує Дюбуа візуально, викидає перед собою просто для того, щоб не підпускати Усика ближче. Так, хоче щось від суперника побачити Олександр Усик, щоб той пішов вперед. Це знову ж таки моменти для маневру і роботи ніг Олександра. Тут джебом влучає Дюбуа. І Усик гра на рефлексах. Бачите, як гойдає суперника, смикає суперника. Так, спробує знайти цей живіт суперника. Груди, живіт, це все дихання. А от робота рук Олександра Усика. Коліно! Коліно від Даніеля Дюбуа. Це нокдаун, Саша!